Смакота просто не передати словами. Велика, смачна, поживна, вистачить на велику родину, неймовірно смачна як в холодному, так і в гарячому вигляді. Готувала цю страву вже багато разів, але в цьому варіанті це найшвидший та найпростіший рецепт і не менш смачніший. Для приготування я беру дві середні цибулинки або одну велику. Подрібнюю цибулю дрібненько. Коли цибулька вже нарізана, розігріваю петельню, додаю до неї невелику кількість олії та обсмажую цибулю до м'якості. Нам не треба її засмажувати, треба лише обсмажити до м'якості, щоб з неї випарувалась зайва рідина. Далі беру середню моркву та натираю її на крупну тертушку. Моркву відправляю до злегка засмаженої цибулі. І на середньому вогні обсмажую моркву разом з цибулею декілька хвилин. Овочі мають стати м'якими, цього достатньо. Наступний інгредієнт – це один середній помідор. Його нарізаю також невеличкими шматочками. Помідор нарізали, цим часом підсмажилась морква з цибулею. Відправляємо сюди помідор і тушкуємо овочі ще декілька хвилин. Наступна складова цієї страви – це фарш. Він може бути курячий, свиний, будь-який, який ви полюбляєте. Я готую його власноруч, перемелюю на м'ясорубку, відділяю пів кілограми фаршу і відправляю цю порцію до овочів. Обсмажую фарш разом з овочами, гарненько перемішую. Також ми не засмажуємо його сильно. Нам треба, щоб фарш залишився соковитим. Він буде ще доготовлюватись, тому сильно його не треба засмажувати. Звичайно, за смаком додаємо перець, улюблені приправки, в мене хмелі сунелі, і також додаємо сіль. На цю порцію я додаю пів чайної ложки солі. Гарненько все перемішуємо і тушкуємо хвилин п'ять-сім. Так як томати зараз не дуже червоні, для яскравості кольору і смаку я додаю ще одну столову ложку томатної пасти та одну столову ложку домашньої аджики. Гарненько все перемішую, тушкую ще буквально декілька хвилин і вимикаю та залишаю охолоджуватись. Беру каструлю з товстим дном, додаю в неї п'ятдесят грам вершкового масла, розтоплюю масло на вогні, за смаком додаю сушений або свіжевичавлений часник, в мене тут один зубок свіжевичавленого, відправляю до масла, обсмажую його декілька хвилин, з'являється дуже гарний аромат, додаю приправи за смаком, в мене хмелі сунелі та мускатний горіх.
Коли вже масло повністю розтопиться, відправляю сюди дві столові ложки борошна, гарненько все перемішую за допомогою вінчика, щоб не було грудочок. І коли вже борошно з'єдналось з маслом, стала однорідна консистенція, то додаю сюди молоко. Відправляю спочатку одну склянку молока двісті п'ятдесят мілілітрів, гарно все перемішую і потім додаю ще дві, тобто всього я додала сімсот п'ятдесят мілілітрів молока. Гарненько все перемішую, щоб не було грудочок, це головне. Коли вже однорідним стало молоко, чекаємо, поки воно закипить. Обов'язково не забувайте його перемішувати, щоб соус не пригорів. Також додаю одну третю чайної ложки солі. Соус закипів, одночасно він трішки загустів, ось такої він має бути консистенції. Проварюю його одну хвилинку, соус готовий, вимикаю вогонь.
На
На тертушку натираю сир, нам треба сто п'ятдесят грам будь-якого сиру, який гарно вплавиться. В мене тут п'ятдесят грам вершкового та сто грам сулугуні. Натерла сир і тепер можна починати збирати нашу страву. Беру форму для випікання, в неї додаю на низ соус декілька столових ложок. Ну і тепер той самий інгредієнт, за допомогою якого ця страва готується неймовірно просто та швидко. Це тоненька вермішель. Викладаю її тоненьким шаром, зверху накриваю фаршем, зверху фаршу додаю сир, знов поливаю все гарненько соусом, розподіляю соус по всій поверхні, знов також засипаю шаром із вермішелі. Ця вермішель готується швидко, і в цій аля лазаньї швидкого приготування вона буде неймовірно смачно та гарно поєднуватись. За рахунок свого швидкого приготування вона значно скоротить час приготування цієї смачної страви. Не треба заздалегідь відварювати макарони, додав вермішель і все готово. В такій послідовності складаємо лазанью до тих пір, поки не закінчаться всі начинки, зверху обов'язково має бути соус, та притрушуємо сиром для гарної скоринки. Відправляємо в духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин, дивлячись від потужності вашої духовки. І така смакота готова. В гарячому вигляді вона трішки розпадається, а в холодному гарно тримає форму. Смачного вам! Це неймовірно смачно і просто!